Можна запитати щодо Дональда Трампа? Ви про нього вже багато поговорили, але сфокусуймось. Чим ви захоплюєтеся? Що поважаєте в Дональді Трампі? А також, можливо, чому ви думаєте, що він переміг переконливо і американський народ обрав його на виборах 2024 року?
Він був сильнішим. Він був набагато сильнішим за Камалу Харріс. Спочатку Байден, а потім Камала Харріс. Так? Він показав, що може інтелектуально та фізично. Важливо було показати, що якщо хочеш мати сильну країну, то треба бути сильним. І він був сильний. І така кількість раліт, як я вже сказав, справа непроста. Він показав, що може. Він сильний. Тож у нього немає жодних питань до свого, маю на увазі, до цього віку тощо. Нічого, він молодий. Він тут молодий, і його мозок працює. Тож я вважаю, що це важливо, дуже важливо. І, звичайно ж, безліч внутрішніх питань. Я розумію ціни тощо. Економічні питання та питання про... У вас є питання щодо іншого.
З еміграцією так.
Багато інших питань. Я розумію. Можливо, він дав відповідь на ті запитання, які мали люди.
Одне із запитань,
Що він завершить війну.
Що він завершить війну.
Так, для мене це головне питання. Але я сказав, що для нього він президент Сполучених Штатів. Для нього пріоритетом є питання Сполучених Штатів. Я це розумію і поважаю. Але іншими питанням, говорячи про світ, було те, що він завершить війну, і я дуже сподіваюся. Тому що я думаю, що наші люди дійсно підтримують його ідею.